Святе Письмо з отцем Євгеном Станішевським. Пізнаємо глибину Біблії разом.
Слава Ісусу Христу! Вітаю вас у програмі «Роздуми над Святим Письмом». Сьогодні ми розпочинаємо шосту главу Євангелії від Матея. Вона має, звичайно, зв'язок із попереднім матеріалом, бо з одного боку ми знаходимося у так званій нагірній проповіді, а з іншого боку, сьогодні також згадується про Отця, що на небі, як про це говорилося у минулому уривку. Слухаймо цей текст і почнемо розважання.
Уважайте добре, щоб ви не чинили ваших добрих учинків перед людьми, які бачили б вас, а то не матимете нагороди в Отця вашого, що на небі.
Ви послухали цей коротенький матеріал, він складається практично із одного вірша, але він є вступним віршем до наступних уривків, які будуть нам говорити про милостиню, про молитву і про піст. Саме ці є складники так званих добрих вчинків, про які згадується тут. І отже, тому приступімо сьогодні саме до цього коротенького матеріалу. Почнемо із першого слова. Це є дієслово, воно звучить в грецькій мові як просехо. В перекладі можна про нього сказати як зверни увагу, стережися, бережися, будь уважним і так далі. Тобто йдеться про привернення уваги до чогось, бути пильним. В Євангелію від Матея ми маємо 6 разів використане це дієслово із певним закликом, подібно як і тут. Так, і отже, коли ми дивимося на ці місця, вони є дуже цікаві, то ми маємо тут саме стосується отих добрих вчинків, які має робити людина. Але у 7.15 ми маємо те, що Матей закликає стерегтися лжепророків. У 10 главі 17 стерегтися людей. А тоді в 16 главі три випадки, коли він говорить про те, що треба стерегтися закваски фарисейської і садукейської. І отже, практично на тому фоні, який ми маємо стосовно застереження, Тут є дуже цікавий випадок, можна сказати, унікальний. Бо коли в інших випадках Матей застерігає стерегтися людей, які могли би нашкодити, так, то тут є дуже цікавий момент. Тут ми бачимо, що він каже: стережіться, щоб ви не чинили добрих вчинків. І це є дуже важливо на це звернути увагу, бо ми зараз перейдемо до глибшого аналізу. Отже, найперше, хочу, щоб ми зосередили нашу увагу на те, про які добрі вчинки йдеться. Адже саме це є об'єктом тої пильної уваги. І тут відразу є досить особливий момент, який стосується матеріалу, що ви чули досить недавно, а це є 5 глава, 16 вірш, буквально можна перегорнути одну сторінку, і там є щось дуже цікаве. Так нехай світить перед людьми ваше світло, щоб вони, бачивши ваші добрі вчинки, прославляли вашого Отця, що на небі. І отже, тільки що Матей говорив в тій нагірній проповіді, ми вже над цим розважали, про те, щоб стерегтися, про те, щоб чинити добрі вчинки, щоб ті вчинки були зауважені, і щоб через ті вчинки прославляли Отця, що на небі. А тут ми маємо, щоб ви не чинили ваших вчинків перед людьми. На перший погляд виглядає абсолютно протилежні судження. Бо мають люди бачити ці добрі вчинки, чи не мають їх бачити? Я пам'ятаю, ще коли я був студентом, то <clears throat> одного разу, зустрівшись із вже старшою такою жінкою, вона вже упокоїлася в Господі, і вона казала мені, а як то так? Я пам'ятаю, колись, коли я була мала, то казали нічого не робити такого, щоби зауважували інші люди. Церква говорила про те, що треба робити в тиші, в тайні добрі речі. А тепер усюди є реклама того, що робить церква. Якісь справи добрі йдуть на показ. І отже ми маємо саме оцей момент дуже цікавий. Дві протилежні, немов би, сторони тої самої медалі. Спробуймо придивитися, про що йдеться.
Отже, найперше розберемося про те, чи насправді тут тих два тексти говорять одне й те саме. Виглядає, що не конче, бо це в нашому перекладі вони є дуже співзвучні, а у грецькому тексті цього нема. В 5 главі 16 вірші ми маємо вислів «кала ерга», що означає добрі вчинки. А тут ми маємо «дікайосюне». Воно не означає добрі вчинки. Воно означає в першу чергу справедливість. Так, і отже, ми маємо дуже цікаво. Уважайте добре, щоб ви не чинили вашої справедливості, вашої праведності перед людьми. Звичайно, ми можемо розуміти також, що ж таке є та праведність, як не добрі вчинки, бо праведність проявляється у добрих вчинках. І, можливо, тому у нашому перекладі з'явився вислів «добрі вчинки». Але, як ви бачите, вже в самій основі, у грецькій мові є розрізнення. Разом з тим є дуже ключова відмінність, яка полягає у тому, що в 5 главі 16 вірші Євангелії від Матея наголос ставиться, щоб через ті вчинки прославляли Отця, що на небі. А тут ми маємо, щоб ці вчинки не були видні іншим людям, бо тоді не матимете нагороди. І отже, наголос ставиться не на прославу Отця Небесного, а на щось дуже особливе, на що Матей хоче звернути нашу увагу. Ідеться тут про оту людську гординю і марнославство, яке дуже часто супроводжується тим проявом духовного життя. І ззовні вчинки можуть виглядати добрими, але вони не є зроблені для прослави Отця Небесного, а радше для прослави тих, які їх вчинять. І тут ми можемо сказати, що, я би говорив про таку розбіжність між тим, що людина себе у тих вчинках хоче прославити, і коли вона хоче прославити Отця Небесного, це так якби, порівняти, скажімо, певну рекламу, де рекламують якусь певну річ, І те, що стосується такої чванливості, яка може бути в тій же ж рекламі. Але різниця полягає в тому, що коли рекламується щось, то рекламується те добро, зроблене у тому, що представляється для добра інших людей. І отже славиться того, хто це зробив. І добрі вчинки однозначно мають виявляти присутність Бога, бо тільки Він один є добрий. Ми не можемо самі робити добрих вчинків без Бога. А тоді і слава вся належить Богові, а не нам, людям. Натомість, коли людина пробує представити оті, вже тоді можна їх взяти в лапки, добрі вчинки, бо вони беруть свій початок у людській гордині і марнославству, вони вже не є добрими вчинками, хоча зовні можуть такими виглядати. І отже, давайте ми заглибимося у те, що стосується праведності життя. В першу чергу необхідно зосередити увагу на саме оте слово, яке тут використовує євангелист Матей, а це є «дікайосіне». Воно використовується євангелистом також досить часто у його Євангелію. Ми маємо те, що євангелист використовує 7 разів оце поняття, що в нашій мові часом є в перекладі сказано як справедливість, оправдання, праведність, по-різному перекладається у нашому тексті. І ми бачимо, що вже розважали над тим текстом, адже вперше це слово знаходиться в 3 главі 15 вірші, коли Ісус приходить на хрещення до Івана, і він тоді, пам'ятаєте, як казав до Івана, коли Іван пробував противитися тому всьому дійству, він каже, залиши це, бо має бути вся оця справедливість, праведність, так, здійснена. І Іван тоді дав нагоду Ісусові довершити. Подібно про це згадується в 21 главі, 32 вірші, коли Ісус наголошує, говорячи про Івана, що Іван прийшов дорогою справедливості, вживається оце слово «дікайосюне». А тоді ми маємо в 5 главі, в 6, 10 і 20 віршах, коли тут йдеться про оту праведність, яка пов'язана дуже чітко із Царством Небесним. Ми вже це розглядали. Це є в контексті нагірної проповіді. Можете собі переглянути і передивитися ці наші уривочки, які ми розглядали, щоб пригадати, про що ми говорили.
Також є у 6 главі 33 вірші знову вжито це слово дікайосюне, і ми маємо там, зверніть увагу, шукайте перше Царства Небесного та Його справедливості. І отже, як ви бачите, наголос падає тут, що ця справедливість, праведність дуже чітко в'яжеться із Царством Небесним. Вона в'яжеться також із певним <clears throat> шляхом життєвим праведника, в даному випадку Івана Хрестителя, який прийшов дорогою оцієї праведності і справедливості, виявляючи своїм життям чесноти і не шукаючи слави для себе. Адже це він був той, хто, маючи велику славу посеред своїх ровесників тогочасних, скерував їхній погляд не на себе, а на Ісуса. І отже, тому сьогодні ми маємо оцей дуже цікавий аспект. Матей говорить, що ось зверни увагу, пильнуй добре те, що стосується твоєї справедливості, тобто твого життя, те, що ти робиш, чи воно йде для прослави Бога, чи воно йде для возвеличення себе. І отже, якщо людина шукає слави лишень у людей, то це є марнота марнот, бо вона завжди буде шукати чимраз більше і більше, бо задовільнити людей <laughs> неможливо. Що би людина не робила, іншим людям завжди буде мало цього. Тому, коли ми говоримо про справедливість, як це розуміти, однозначно ми розуміємо, що практично тут йдеться, суто в людському такому аспекті, йдеться про те, що кожному треба віддати те, що муситься віддати. Так? Ну, наприклад, якусь гідну зарплату за певну пророблену роботу або щось інше. Так? І робиться це для того, щоб у суспільстві поміж людьми встановити певне рівноправ'я, щоб і працівник найманий був задоволений своєю зарплатою, і роботодавець, для прикладу, так, був задоволений тим, що виконує робітник. Має бути такий певний баланс, така певна рівність. Тоді встановлюється у тому людському вимірі певна справедливість.
Коли ми говоримо про справедливість між людиною і Богом, то тут є дещо інше. І у Святому Письмі вже є дуже чітко окреслено про те, що справедливість, яка стосується людини до Бога, проявляється у вірності Торі. Так? Спробуйте подивитися Второзаконня, 6 глава, 25 вірш, де дуже чітко це окреслюється. Також можна бачити, що справедливість по відношенню до Бога з боку людини – це є вірність союзу. І ми бачимо, що зазвичай людина не є справедливою ні в одному, ні в другому випадку, бо вона не здатна виконати того, що стосується приписів Тори, і того, що стосується союзу, укладеного між Богом і людиною. Водночас ми бачимо, що Бог є завжди представлений як Бог справедливий. Так? Бо це є аксіома, Бог є справедливий тільки тому, що Він є Бог. Адже в тому полягає, так, оця рівність. І отже, коли ми дивимося, як була установлена і Тора, і взяла свій початок, скажімо, і союз, то тут ми розуміємо, що це є період, коли Ізраїль вийшов із Єгипту, радше коли Бог вивів його із Єгипту за посередництвом Мойсея. І саме відбувається зміна, перехід від рабства до свободи. Тому ми можемо сказати, що саме отут є і ця дуже важлива річ, так? Коли людина є вільна, вона здатна робити певні вчинки, які вже стосуються того вільного вибору, який вона провадить. І отже, саме у тому просторі свободи, яку Бог дарує людині, ми бачимо, що це стосується статусу Божих дітей. У книзі Второзаконня в 14 главі першому вірші чітко зазначається той момент, що Бог любить людей, вони є його діти. І ці добрі вчинки, вони не є для того, щоб заслужити собі статус Божих дітей. Вони є для того, щоб виявити себе Божими дітьми. І отже, тут йдеться, що ті добрі вчинки, ця справедливість, вона не повинна бути задля того, щоб щось собі заслужити, але виявити те, ким є. Водночас Бог завжди готовий Нагородити людину. Так? Тому що він настільки любить, що він завжди готовий подарувати їй все. І тих прикладів отого, як Бог нагороджує людей, у Святому Письмі є надзвичайно багато. Одним із таких яскравих, звичайно, на всіх ми зупинитися не зможемо, один із яскравих таких прикладів – це є те, що стосується особи Авраама. Так? Адже цей чоловік, Авраам, був вже, можна сказати, мертвий через те, що не мав дітей. І Бог йому каже, ось винагорода твоя буде. Якщо ти вийдеш з твоєї землі, якщо ти зробиш ті певні вчинки, що відкриють тебе на перспективу життя, ти отримаєш нагороду. Таких прикладів у Святому Письмі є багато. Бог нагороджує. Ми маємо навіть в Новому Завіті, коли учні пішли за Ісусом і кажуть, а що ми отримаємо, коли ось ми залишили наші доми, наші жінок, дітей, так, що ми отримуємо? Сестер, братів, так. Ісус каже, ви отримуєте в 100 разів більше ще тут, на землі, але водночас також і Царство Небесне. І отже, цей момент є дуже важливий. Оці добрі вчинки, як говорить в перекладі Хоменка, або ця справедливість, про яку говорить євангелист Матей, передаючи слова Ісуса, вказується на те, щоб вони були приховані від людей. І отже, наголос ставиться не на тому, щоб отримати щось від людей. А тут, на відміну від 5 глави 16 вірша, ставиться наголос на тому, щоб ці вчинки були зроблені як вчинки справжніх дітей Божих, які виявляють велику повагу до свого Отця Небесного, а Він однозначно дасть нагороду. Тому, завершуючи наші розважання, спробуємо приглянутися до того, що ми робимо в нашому житті, щоби виявити оцей баланс. З одного ж боку, щоби через наші вчинки добрі було прославлене ім'я Отця Небесного, а з другого боку придивитися глибоко у своє серце, чи часом я не шукаю особистої слави. Тому чинячи, особливо те, що стосується милостині, молитви і посту. Чи роблю я це Вже не для людей, не на показ, а для мого Отця, з яким хочу мати оці стосунки дитини і батька. Хай Господь допоможе і просвітить наше серце, щоб ми розпізнали себе і могли чинити це так, щоб отримали від Нього ту нагороду, яку Він дає за оці добрі вчинки, зроблені у тайні. До зустрічі через тиждень у програмі «Роздуми над Святим Письмом».
Святе Письмо з отцем Євгеном Станішевським. Пізнаємо глибину Біблії разом.